Довгих 9 років тривали романтичні стосунки між Олегом Овсієнком та Олею Онуфрик. Познайомилися у школі, дружба та спільні інтереси переросли у щось більше – кохання. Таке світле, щире і трішки дитяче. За шкільні роки воно окріпло і перетворилося на справжнє почуття. Життя тривало, і ось Оля та Олег по закінченню навчального закладу вступили до різних вищих навчальних закладів. І не тільки в різних містах, а й навіть областях. Він у Чернівцях, вона у Запоріжжі. Відтак їхньому коханню довелося пережити випробування відстанню. Проте воно не загинуло, а розквітло ще з більшою силою. Роки навчання швидко минули, і ось Олег вирішив запропонувати своїй коханій руку і серце. Проте хотілося, щоб освідчення відбулося романтично і запам'яталося на все життя. Тож День Святого Валентина підійшов якнайкраще. І ось ранок 14 лютого. До вікна четвертого поверху дев'ятиповерхового будинку підіймається автопідйомник, на якому стоїть закоханий Олег із оберемком троянд та каблучкою. Легенький стукіт, і у вікні з'являється тендітна постать. Звісно, це Оля.
Зайчик, я хочу життя провести з тобою. Виходь за мене. Так кажи щось. А цьомчик, а цьомчик. Ще раз, ще раз, ще раз. І ще раз.
Подарувавши коханій 101 троянду і одягнувши каблучку, Олег спускається донизу під оплески оточуючих і заходить у квартиру. Кохана Оля була вражена, вона погодилася вийти за нього заміж.
Вийдеш за мене?
Існує таке повір'я: якщо зробити в День Святого Валентина пропозицію руки і серця, весілля влаштується швидко, пройде весело і сім'я буде міцною. Тож хочеться вірити, що в сім'ї Олега та Олі завжди пануватиме любов, розуміння, мир і затишок. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.